У центрі Берегова волонтери встановили намет, де збирають кошти для добровольців Закарпатського територіального гарнізону.
Ці гроші, які ми збираємо тепер, ми будемо купляти по максимуму, ну, з тих назбираних грошей, ті речі, які їм потрібні саме на війні. Ми знаємо, що вони йдуть на фронт, ну, в ті екіпіровки, яку вони собі самі купили. І такі речі, як бронежилети, каски, наколінники, налокітники – це є дуже дорогі речі, і кожен боєць, на сьогодні Закарпатський батальйон, він формується з нуля. Тобто це є армія добровільців.
Небайдужі мешканці Берегова та гості міста не проходять повз намет, кидають до скриньки кому скільки не шкода. Навіть пенсіонери зі своєї невеликої пенсії намагаються допомогти бійцям.
Я дуже поважаю нашу армію і солдатів, що вони страдають за нас. Вони нам допомагають, нас охороняють. І за то я дуже благодарна для них. Я б більше дала, але нема змоги.
Намет у Берегові стоїть всього кілька днів, а вже встигли назбирати чималу суму.
Ми стоїмо чотири дні, коштів ми назбирали чотири тисячі двісті гривнів. До нашої благодійної акції залучилися бензозаправка ВОК, залучився спорткомплекс наш, басейн, залучилися декілька підприємців, які також окремо збирають кошти, ну, думаю, і декілька магазинів.
Спортбаза Закарпаття нещодавно пережила люстрацію і знаходиться в скрутному становищі, але це не завадило в доступний спосіб долучитися до благодійної акції.
Ми готові приєднатися до цієї акції, але на даний момент у нашого підприємства заблоковані рахунки, що відбулося внаслідок діяльності попереднього керівництва. Але наші працівники виявили бажання підтримати цю акцію і в даний момент збирають кошти, які найближчим часом будуть передані волонтерам.
Берегівчани проявили свою громадянську позицію і готові допомагати захисникам держави. Сподіваються, що їх підтримають у цій справі і інші міста та села Закарпаття.